Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі «Життя на дотик», і деяких з моїх підписників цікавить питання, як відбувається гоління мого обличчя. І сьогодні я вирішив розказати та показати, як все це происходить. Е, Відразу зауважу, що тут нічого такого важкого і сверхъестественного немає. Все дуже просто. Е, І навіть мишечна пам'ять працює, руки пам'ятають, де, де що і де треба зупинитись. От, е, Зразу скажу, що я використовую електробритву, дуже гарна бритва компанії Panasonic. У мене така була ще попередньої моделі ще з п'ятнадцятого року, коли було АТО О С, дуже така надійна, скажімо так, <clears throat> вещиця. От, е, і я пробував теж голити звичайним станком, ну, нічого страшного немає, але в моєму випадку ця штука більш небезпечніша, ніж <laughs> звичайний станок. Тому я все ж таки залишив бритву і вирішив все ж таки бритися електробритвою. Тому показую, нічого важкого тут немає. Вмикаємо електробритву і починаємо голитись. Тобто все, як завжди, як у всіх, відбувається. Нічого. Нічого важкого немає. Голить бритва дуже круто. Ну, я буду продовжувати, а вам бажаю всім гарного дня. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.